Нещодавно журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» писали про те, як власники готелю «Нобел», яких пов'язують з Палицею, відкусили шматок чужої землі під час реконструкції будівлі та прилеглої території. Крім того, за такі роботи їм з бюджету відшкодували близько семисот тисяч гривень. Згодом на сайті Луцької міської ради з'явилась новина про начебто спростування недостовірної інформації щодо реконструкції готелю «Нобел». Проте у тексті жодним чином не спростовують ані факт про відшкодування семисот тисяч за облаштування підпірної стінки на приватній земельній ділянці, ані те, що ця стінка не несе жодної користі для громади. Про це повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі. Цитуємо. Пояснюю на пальцях. Уявімо, що ви маєте приватний будинок, який виходить фасадом на вулицю. Ви вирішили утеплитися, а заодно й оновити фасад. А потім з міського бюджету вам дають кошти на це утеплення приватного будинку з мотивацією «фасад же ж виходить на вулицю, правда?» – пише Лучик. Він додає, що інформація від очільника департаменту містобудування та архітектури Веніаміна Туза теж нічого не пояснює і не спростовує. Цитата. А щодо спростування від департаменту містобудування, то цей діалог виглядає приблизно так. Я кажу, що яблуко кисле, а тут стверджує, що воно червоне. Тобто твердження про те, що яблуко червоне, аж ніяк не спростовує той факт, що яблуко кисле, резюмує Андрій Лучик. Як раніше писали журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», землею під готелем володіє ПРАТ «Універмаг Луцьк», дев'яносто чотири відсотки акцій якого належать кіпрській фірмі джі ей Company Line System Management Limited. Власницею ж останньої є Палиця Оксана Васильівна, вже екс-дружина Ігоря Палиці. Директор ЦУМу Віктор Шоколо був серед засновників ТЗОВ «Нобел Бутік Отель» разом із Вітою Галюк-Подик, яка нині формально й володіє ста відсотками у ТЗОВ «Готель Нобел». Ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли більшість у міській раді контролював «Укроп» за майбутнє, власники готелю вирішили облаштувати територію довкола, щоб зробити парковку та літній майданчик. Попередньо було куплено сусідню земельну ділянку та за її рахунок розширено межі своєї території. Проте цим справа не обмежилась. Під час реконструкції власники відкусили добрячий шматок сусідньої ділянки, яка належить Ігорю Феоктістову, для того, аби зробити прохід на терасу. Ба більше, за те, що на ділянці Феоктістова провели такі будівельні роботи, міська влада відшкодувала забудовнику з бюджету аж сімсот тисяч гривень. З того часу Ігорю Феоктістову вже чинне керівництво міста на чолі з Поліщуком, який і прийшов до влади від політсили Палиці, почало відмовляти в оренді земельної ділянки, яку добряче відкусив Нобель.
Про свавілля із захопленням чужої земельної ділянки під час сесії міської ради двадцять сьомого березня повідомив депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Валентин Хаймик. Він попросив мера Поліщука звернутися у прокуратуру з цього приводу. Проте до правоохоронців керманич Луцька Ігор Поліщук звертатися не став, бо ж ті, ймовірно, з легкістю змогли б встановити наявне порушення. Натомість керманич міста доручив перевірити цю інформацію відділу державного архітектурно-будівельного контролю. Але ось так незадача. На час війни цей відділ нічого перевіряти не може. Чи то головний господарник Луцька про це не знав, чи то навмисно так зробив. Нам залишається тільки здогадуватись.